Дивіться, який у мене сьогодні яскравий осінній салатик. З бурячком, з яблучком. Це дуже-дуже і гарно, і смачно. Додайте сюди по бажанню ще горішків. Це буде повна композиція для цього салатику. Заздалегідь відваріть або запечіть бурячок. Зараз я його почищу і будемо нарізати. Бурячок нарізаємо невеличким кубиком. Можна, звісно, потерти, кому як подобається. Я наріжу невеличким кубиком. Яблуко треба нарізати теж кубиком. У мене тверденьке таке яблучко, і я теж буду різати його невеличким кубиком, тому що, ну, такі, щоб гарно відчувалося краще в салаті, тому що таке тугеньке яблучко, тому я наріжу теж дрібненько яблуко. Очищати я його повністю не буду, лише видалю серцевину і плодоніжку. Яблучко трошки можна збризнути лимонним соком, щоб воно не дуже потемніло, поки ми нарізаємо інші інгредієнти. Додам зелені. Так, вичавлю часничку.
А тепер займемося ще ж хріном. Нам саме, саме складне – це почистити і натерти хрін. Але хріну нам треба небагато, тому, я думаю, ми з цією задачею швиденько справимося. Оцього невеличкого корішка буде достатньо. Нам треба ложка хріну натертого. Тому можна на маленьку терку спробувати, можна на трошки крупнішу, але на середню буде, буде самий раз. Треться в мене поки добре. Можна, звісно, заморозити. Перед тим, як натирати, можна заморозити, і він тоді легше буде натиратися. Так, я справилась з задачею. Тут десь ложка хріну, нам буде цього достатньо. Добавляємо. Такий гарно потерся, нічого складного в цьому немає. Так. Додаємо спеції, сіль за смаком та перчик. Можна інші ще додати, якісь там, може, сухі трави. Це за смаком. Так, і ще додамо олійки. Я додам запашну, таку, знаєте, запаш, запашна така олійка, нерафінована для салатів. Вона дуже-дуже добра. Буде дуже смачний салат з такою олійкою. Все ретельно перемішуємо. Салатик наш готовий. Дивіться, який він яскравий, гарний, такий осінній, збагачений такими вітамінами. Нічого зайвого. Корисний, я, я рахую. Ще можна додати сюди горішків. Я вже додавати не буду, але це зробити, звісно, можна. Любих на ваш смак. Волоських, чи кешю, чи кедрових горішків. Буде дуже-дуже смачно з горішками. Всім смачного, дякую за увагу і до побачення. До нових зустрічей!